І всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми пограємо у Toilet Tower Defense. Пройдемо <clears throat> безкінечний режим тільки з спікерменами. Зі мною сьогодні Tofficks.
Всім привіт, дорогі друзі! Це відео вийде в мене на каналі, тому підписуйтесь і ставте вподобайки. Також ми не пройдемо, тому що це безкінечний режим на то. В нього нескінченна кількість хвиль. Тому тут помилочка вийшла. І ми ще з нашими юнітами ми пройдемо.
Ну так, в принципі, зараз подивимося, які у Тофікса.
Ми би пройшли, але не знаю як.
Зупинись хоч на секундочку, я твої юніти хочу показати.
У мене такі непогані, але й не дуже класні.
Самий крутий тут це Frost DJ.
Все. У тебе Титан Спікермен.
Так.
Погнали.
Стараємося. Ми попробуємо побити рекорди минулих.
Минулих спроб, тому що були і тівімени, і камерамени.
Ті мене.
За камераменів, може, знімемо ще нове відео, щоб дізнатися, чи це точно їх максимум.
Але це вже тоді, коли ми получимо нових.
Юнітів. Щоб двоє мали крутих, класних юнітів. Нормально.
Нормально, нормально.
Справляємо і це. Класно.
До речі, саме круте, то що із спікерменів, якщо ви можете замітити, у мене абсолютно всі АОЄшники, крім Dancing Speaker Woman.
Ну.
І це дуже сильно зіграє на своїй ролі.
Ну, а в мене по більшість таких одиночних цілей і так далі.
Це мало автоскіп.
У мене є також AOE урон. Ну, а далі ще один AOE. Ну, а цей вже просто б'є.
До речі, будемо діяти по тих самих условиях, що й другі. Будемо чисто на автоскіпі.
Ну.
Все, прокачую тут спікермена.
Так.
Здається, рарка, але велика імба.
Величезно.
Вона крутіша, ніж цей, ніж ніндзя.
Так.
Вона б'є на максимальному 2400 урону в AOE. А ніндзя камерамен всього ж 2000 і то по одиночних цілях.
Ну, але він швидше б'є, чи ні?
Ніндзя камерамен?
Так.
Ні.
А, ну то це класна рарка. Ну, але це івент. І щоб,
Ну так. Але то ліга, а це рарка.
її вибити, це треба було пройти цілий тюрки івент. Потім нафармити їх дуже багато.
А потім дати за неї якогось там епіка і спокійно забрати з душу. Спокійно.
Але, ну як сказати, це коли їх вже дуже багато було, що це вже майже всі проходили.
Ну так. Але на даний момент будь-хто може собі цю рарку отримати.
Ну.
Але тепер їх дуже мало, тому що багато людей тепер не грають Tower Defense, деяка кількість, які були. Ну, а деякі додаються, ну і така проблема.
Зараз скажу, скільки він тобі дамажить. 600 урона, 25 радіус і дамаже раз у 0,25 секунди.
Ну, класно. Так, я проапгрейдю на максимум Dark Speakerman. Тепер я Jetpack Dark Speakerman заапгрейджу, але десь он тут.
До речі, якщо додати всі прокачки Турки Спікермена і Ніндзя Камерамена, то Турки Спікермен, напевно, навіть буде дешевший у прокачці.
Отако. Ну, це на твої розуми, а не на мої.
Зараз я порахую.
Так, поки що справляємося, і це саме головне. Тому що дуже боялися, як це ми можемо пройти, але без ферм. Тому що в спікерменів, нагадаю, немає ферм.
Дивись, до речі, Туркий Спікермен, щоб його прокачати від 0 до максимуму, потрібно 1400.
Угу.
Зараз ще скажу, що там цей <clears throat> каже ніндзя.
Ну, не знаю. Ну, але ніндзя це крутіше, ніндзя це класно.
Ні.
Крутіше, тому що на початку, коли ти мав ніндзя, ти був нереально, ніндзя можна було обмінювати, поки не повиставляли такі великі ціни або менші ціни. І рарки деякі повисили, чуть не до легендарок, а легендарки просто унизили, як не знаю що. Ну і в цьому проблема.
А от дивись, а от на ніндзя потрібно 1700.
Зрозумів. Нормально ціна.
Тобто турки і прокачати вигідніше, і він набагато кращий той момент.
Я зрозумів. Так, це робимо. Давай, зараз покажу, який в тебе турки жорсткий. Все, почав.
Диви на хп.
Нормально улітають.
Угу.
Все, коротше, справився над саме головне.
До речі, ти взяв спікер Repair Drone?
Ні, тому що я його затрейдю на Презентмена. Ну і також там, певно, що 10 або 15 Санта ТВ меню.
Зрозуміло.
Буде що роздавати своїм підписникам, якщо мене хтось впізнає. Якщо ви знайшли мене на сервері, просто підходите, пишете: "Я підписаний". Все. Я вам автоматом даю якийсь юніт.
Зо мною, до речі, також Наші нікнейми у Роблоксі. Це нікнейм мого друга, а на його каналі ви побачите мій нікнейм. Ось показую.
Так. О.
Мій нікнейм.
Або Деник Про 2043.
А у нього Тіма Заті.
Це ще дуже давний нікнейм. Це я лише коли реєструвався, це вже перше. Це мій один єдиний нікнейм. Якщо ви захочете знайти Деник Про скоротити, просто ви не знайдете Деник Про 2043. Тому що у цього було просто, певно, що 30 аккаунтів. Він їх закидав, додавав, закидав, додавав. Ну, коротше, його знайти дуже тяжко.
Ну, моя основа це Деник Про 43.
Ну, тепер так. Але дуже багато аккаунтів в нього вже тих, що він не має.
Ну так.
Тому ліпше не скорочуйте, просто пишіть зразу.
Але це мій самий кращий аккаунт, і сама моя основа тут найбільше всього було зроблено.
Зрозуміло, зрозуміло. Так, якщо хочете, можете кидати в друзі, але
О, джетпак.
я надіюсь на це, але може ви не захочете навіть з нами поздороватися. Може, вам настільки не подобається наш контент. Так, потрібно
До речі, ми поки що справляємося, і здається, ми доходимо до своєї погибелі.
проапгрейджувати.
Це мутант 2.0.
Ну. О, пішов процес.
Без ферм дуже важко.
Так, нормально. Так, о, поки що не буде. Ну, чу ні разу не вдарив навіть.
Все.
Так.
Уже Туркі Спікермен та Рейндер Спікермен на максимумі.
Так, мені потрібно. Блін! Я, напевно, не проапгрейджу його.
Де мутант?
Так.
От там.
Не успію, напевно, все, не успію.
Ми його не вб'ємо, тому що Туркі Спікермен їх просто паразит замучив. Ні, ми не вб'ємо мутанта, це безсмисленно.
Ну.
Він нам базу не вб'є, але ми просто багато чого загубимо, просто не будемо.
Так. О, його вбиває оцей.
О, бийте паразита. Все, наша погибель.
Нормально, по одному.
24 хвиля.
Так, он так от. Треба його он сюди поставити.
Це кінець.
Ну і апгрейдити. Так.
Я кажу, Все.
Давай. Все.
Я не можу тут нікого поставити.
Ну, але ми пройшли далі, ніж за камераменів.
Ну, одну хвилю.
Так. Ну і лобі. І всім па-па, дорогі друзі, це був tofficks і
То фанчик. Всім па-па!
Па-па.